Друзі, мої вітання. Доброго вечора. Кажу всім ще раз. Традиційно о цій порі новини на П'ятому каналі. Півгодини про все найважливіше. Підсумок від наших журналістів. Отже, уперше ворог націлив керовані авіабомби на Одещину. Росіяни вдарили по регіону трьома кабами. Захисники українського неба збили два з них. Ще одна бомба впала на відкритій ділянці. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». Тривога в області пролунала о 13:22. Повітряні сили застерегли про загрозу застосування кабів для Південного та Чорноморського. Уже за 15 хвилин у регіоні пролунали вибухи. Мішенню росіян були об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, у понеділок росіяни вперше випустили такі бомби у бік Полтавщини, а 17 жовтня вперше атакували керованою бомбою Миколаїв. 30 кілометрів від Полтави, і це лише початок. Нові каби, ймовірно, зможуть діставати до Києва, кажуть експерти. Росія переходить на серійне виробництво модернізованих авіабомб із двигуном. Вони летять далі, швидше і важче збиваються. Що це за зброя і наскільки вона небезпечна для тилу? У матеріалі Марти Шикули.
Це вже не експеримент, це серійне виробництво. Росія кидає у небо заводські бомби з двигуном, і вони б'ють далеко в тил. Вперше оновлений КАБ зафіксували на Дніпропетровщині, нині поблизу Полтави.
Останнім часом супротивник активізував удари по Україні цим видом озброєння. Це не зовсім звичайний КАБ у форматі авіабомби з крильцями. Цей виріб більше нагадує за формою крилату ракету, в якій прямо з заводу все зібрано в одному корпусі. Назва зброї УМПБ-5.
Плюс ще він оснащується реактивним двигуном. Там питання твердопаливним реактивним двигуном – це один сценарій, і більш негативний сценарій турбореактивним двигуном мініатюрним, як у крилатих ракетах чи реактивному шахеді, це більш негативний сценарій.
Експерти розповідають, ці каби скидаються з великої висоти, вони можуть летіти сотні кілометрів і не схожі на швидкоруч зібрані саморобки. Збити їх у повітрі майже неможливо.
Це дуже небезпечна історія, але ну, кажу, як є, да? Робилося з гімна і палок, перепрошую. От, вкладається система навігації, туди закладалася там комета чи інша, і вона потім полетіла на конкретну ціль. В принципі, оскільки воно кліпалося таким досить саморобним способом, не всі каби розривалися, вони були вчасно досліджені. Сили оборони побачили, яким чином відбувається управління на фінальному етапі, да, тобто через систему навігації, і відповідно засобами РЕБ почали їх глушити, почали їх відводити, і в принципі КАБ, ну, тобто не потрапляли туди, куди вони долітали. Те, що прилетіло на цьому тижні, це принципово інша модель.
Швидкість і висота роблять перехоплення складним. Зенітні дрони та частина перехоплювачів неефективні, кажуть експерти. Якщо навігація складна або інерційна, глушіння може не спрацювати.
Складність полягає в тому, що каби в принципі важко збивати. Ми до цього готуємося. Є україно-французька програма саме проти кабів, коли хочеться не хмарою малесеньких дронів, грубо кажучи, накривати сектор. Є ідеї, що стосовно того, але вони більш дорогі, що мають чергувати літаки, що мають F-16 паралелитися з нашими системами протиповітряної оборони, але це дорого. Один із таких варіантів, найбільш простий і дешевий, те, що каби наводяться по системі ГЛОНАСС. ГЛОНАСС – це російський аналог GPS, в тому числі, який використовує цивільне населення. І ось оцей ГЛОНАСС потрібно думати саме над розвитком ребів, для того, щоб ця зброя просто-напросто не долітала до цілі і глушилася. Він же не долетів до Полтави, він же чомусь впав в чистому полі.
Фахівці кажуть, поки що найефективніший спосіб протидії – це збивати самі літаки, які скидають такі бомби.
Боремось за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Тобто ми їх не збиваємо, і мова йде про відхилення. Тобто засоби РЕБ діють на систему навігації комплекту УМПК, за рахунок чого він відхиляється від закладеної точки координат. І якщо мова йде, наприклад, якщо ціллю була умовна там посадка, якийсь там опорний пункт, спостережний пункт, то вже його відхилення на умовно там 100 метрів досягає результату. Він не уразив ціль, бійці на момент атаки сховалися в укриття, все. Тобто атака була безпорадною, але ніхто той КАБ не збивав. Якщо ж говорити про реактивний КАБ, так званий, і він, наприклад, летить на 150-200 кілометрів, то і ціллю для нього може бути вже не конкретно там якийсь спостережний пункт, а просто місто.
Нові авіабомби, які можуть бити до 200 кілометрів – це пряма загроза тиловим містам.
Якщо говоримо про вирогідність пуску цього засобу ураження з прикордоння, з кордону Росії та України, то вони можуть долітати до Полтавської області, до Полтавщини. Вони можуть, якщо з Брянської області, цей засіб ураження може долетіти до Києва, до Київської області, безпосередньо з самого Києва, до його східної, північно-східної частини. Тобто багатостраждальні Бровари в зоні ризику, знову ж таки Троєщина, ось ця східна частина Києва. Коли ми говоримо про дальність 200 кілометрів, це в першу чергу пуск з максимальної робочої висоти 15 кілометрів. Коли Су-34 виходить на цю висоту, він дуже добре помітний засобами протиповітряної оборони. В РЛС засобів ППО він досить добре помітний, і це робить виконання такої задачі достатньо ризикованим.
Нові російські каби – це дешева альтернатива ракетам. У ГУР кажуть, Росія переходить на серійне виробництво таких бомб. Приліт під Полтавою показав, тил не гарант безпеки. Тепер українським ППО доведеться бити не тільки по ракетах, а й по літаках, що запускають такі бомби. Але найефективніше ліквідовувати ці літаки на території Росії, а також заводи, де вони виготовляються. Марта Шикула, П'ятий канал.
Росіяни ланцетом вгатили у причіп одного з транспортних підприємств Харкова. Там постраждали двоє людей. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Також раніше окупанти атакували місто керованими авіабомбами. 4 удари пролунали у індустріальному районі. Під прицілом опинилося підприємство, яке перевозило харчі. Там також розташовувалася станція техобслуговування і стоянка для транспорту, де й постраждали люди. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки неподалік підприємств. У двох багатоповерхівках вибило вікна. Також стало відомо про ще одне місце влучання ворожої авіабомби, де саме не повідомлялося. Тож окупанти випустили на місто 6 кабів, а не 5, як повідомлялося раніше.
Вызвали пожарных, скорую.
Викликали пожежників, швидку. Приїхали, гасили там. Полум'я було велике, дим, горіло.
Одна людина знаходиться в критичному стані зараз в реанімації. За її життя борються люди. Вона госпіталізована була саме з цього місця влучання. На момент вибуху людина знаходилася і ремонтувала машину. І вона отримала дуже серйозні поранення, тому зараз за її життя борються люди.
Росіяни атакували цивільну автівку у селі Приморське. Поранений водій. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також росіяни били по регіону минулої доби. Поранені двоє людей. Зокрема, у Василівському районі загарбники ударили по будинку, там постраждала жінка. У Пологівському росіяни поцілили по рятувальниках, один із них поранений. Загалом минулої доби росіяни били по 15 населених пунктах.
За вчора ворог майже побив рекорд – 834 обстріла території Запорізької області, здебільшого то, звичайно, прифронтові населені пункти. Чергові десятки зруйнованих будівель, понівечених споруд, інфраструктури, а також житлові цивільні будинки.
Давайте, давайте сюди, пересаджуйте. У нас три.
Запоріжжя вчора пом'якшено було суттєво графік відключень. Зранку працювали черги і ввечері вже працювали черги, а на весь день до 17 години були відмінені графіки відключень.
Тисячі споживачів знову залишилися без світла. Через ворожі удари знеструмлення сталося у кількох регіонах, зокрема в Сумській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Складною залишається ситуація і на Чернігівщині. Про це повідомляє Укренерго. До пізнього вечора в 12 областях діють графіки погодинних відключень. Також нині для промисловості запровадили обмеження потужності. Енергетики закликають ощадливо використовувати електроенергію.
Росіяни намагалися влучити дроном у потяг. Це сталося на під'їзді до Краматорська. Поїзд їхав із Львова. Про це повідомила Укрзалізниця. Вороги не влучили у потяг, проте вибуховою хвилею пошкодило кілька вагонів. Повилітали вікна у трьох вагонах. Люди не постраждали. Назад до Львова потяг поїхав за розкладом, понівечені вагони замінили. Росіяни знову атакують залізницю. Через масований обстріл ускладнений рух потягів на Кіровоградщині, Сумщині, Харківщині. Частину маршрутів довелося змінити, а пасажирів підвозили до потягів автобусами. У Кіровоградській області без світла залишилися майже два десятки населених пунктів. Про подробиці атаки та оновлені маршрути розповість Катерина Чала.
Тривожна ніч на Кіровоградщині. Російські безпілотники атакували об'єкти критичної інфраструктури, зокрема і залізницю. У ДСНС повідомляють, пожежу швидко вдалося загасити. Били по Новоукраїнському району. Без світла залишилися 19 населених пунктів.
Ці всі удари по залізниці в якійсь мірі треба сприймати, що це не тільки по логістиці. По логістиці це може бути в прифронтових більше територіях, спроби принаймні вплинути на логістику або спроби вплинути на цивільне населення, щоб зробити його більш піддатливим до панічних настроїв.
Через ворожу атаку ускладнений рух поїздів на Кіровоградщині, а також у Сумській області. Ворог вдарив дроном «Камікадзе» по залізничному вокзалу у Сумах.
У нас є люди, які постраждали, є двоє молодих людей, які постраждали внаслідок цього обстрілу. Вони не в тяжкому стані, там гостра реакція на стрес у молодої жінки і інші легкі ушкодження. Але внаслідок цього удару була затримка в русі рухомого складу, було відмінено два потяги приміського призначення із залізнодорожнього вокзалу обласного центру.
Також ворог пошкодив залізничний міст і колії через річку у Конотопському районі. Рух потягів на цій ділянці припинили. Пасажирів довозили автобусом до Конотопа, де вони пересідали на поїзди.
Там також є наслідки, пошкоджена залізнодорожна колія, і ці наслідки, звісно, досі над ними працюють. Була затримка потягів, було застосована комбінована логістика, були застосовані автобуси та додаткові потяги для того, щоб розвести пасажирів, довести їх до станції, залізнодорожної станції Конотоп, з якої вони успішно потім курсували потягами за пунктом призначення.
Укрзалізниця повідомляє також про тимчасові обмеження руху поїздів у Харківській області. Поїзди до Лозової прямують зміненим маршрутом, а рейси у напрямку Краматорська затримуються.
Попри затримку та обхідний шлях, цим рейсом успішно проведена є планова цивільна евакуація з Лозової 19 маломобільних пасажирів, двох котів та песика. Залізниця везе всіх.
Катерина Чала, П'ятий канал.
Далекобійні ракети будуть, але не від Сполучених Штатів. У Лондоні зібралася коаліція охочих і скликав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. На саміт особисто приїхав Володимир Зеленський. Окрім президента України, участь беруть прем'єри Нідерландів та Данії, а ще генеральний секретар НАТО. Ще зо два десятки лідерів долучаються онлайн. Говорять про посилення ППО та підтримку української енергетичної безпеки, а ще про далекобійні ракети. Чи будуть вони в Україні і коли? Про це розпитаємо у Михайла Прудника, політолога і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, скажи, будь ласка, наскільки продуктивною є зустріч коаліції охочих у Лондоні? Чи отримаємо ми омріяне озброєння? Що кажуть?
Ну, справді, от зараз в ці хвилини зустріч вже добігає до кінця, і зараз ми можемо говорити вже про перші результати. Справді, далекобійне озброєння було однією з головних тем під час зустрічі в Лондоні. Про це говорив і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, про це говорив і Володимир Зеленський, який безпосередньо брав участь у цій зустрічі. Ну і можемо констатувати про певні результати. Справді, Україна та Велика Британія домовилися про нарощування далекобійної озброєння саме для України. Мовиться про ракети Storm Shadow, які є вже в арсеналі України, якими Україна вже завдавала частково ударів по російським військовим об'єктам. Так от зараз домовилися, що буде надзвичайно сильно пришвидшене виробництво цих ракет Storm Shadow, і Україна отримає ну, щонайменше 100 боєприпасів до цих ракетів, які, нагадаю, можуть бити в глибину від 300 до 500 кілометрів. І якщо раніше ми били тільки по цілях, які є на території України, то зараз риторика учасників змінюється, щоб Україна могла завдавати і вглиб Росії по військових об'єктах. Але, власне, на зустрічі Володимир Зеленський закликав не збавляти темпи. Звісно, нам потрібні томагавки, нам потрібні французькі скальпи, нам потрібні Storm Shadow. Ну і до цього має долучитися вся коаліція охочих, щоб і переконати американського президента Дональда Трампа передати нам томагавки. Ну а ті, хто має ці ракети, таки мають нам їх передавати. Давайте почуємо українського президента.
Але тільки-но тиск зник, він знову відмовився від дипломатії. Тож для нас очевидно, що робити. Нам потрібні більш глибокі ударні можливості.
І ще одне, я закликаю вас підштовхнути свою команду, щоб ми могли разом завершити роботу над майбутніми параметрами гарантій безпеки. У день закінчення війни ми маємо бути готові. І саме зараз настав час практично реалізувати всі ці ініціативи. До речі, у липні в Римі коаліція підтвердила, що надасть 40 мільярдів євро на військову підтримку наших сил безпеки та оборони. І ми маємо це реалізувати.
Насправді говорили про те, що зазначили в липні про передачу Україні певної кількості озброєння, зокрема, мовиться і про боєприпаси. Поки що партнери не справляються з тими темпами і з тою кількістю, яку вони заявили в липні. Ще, звісно, не кінець року, але і Кір Стармер, який головує на ось цій зустрічі охочих, закликав охочих бути більш охочими і більш активними.
Михайло, що ми можемо отримати в найближчій перспективі, щоб захищатися від ракетних атак Росії за результатами цієї зустрічі?
Ну, поки що не розголошена інформація, але нам стало вже відомо, що Італія готує 12-й пакет допомоги, і в ньому саме будуть системи протиповітряної оборони САМП-Т. Ймовірно, дві установки вже передадуть до кінця цього року, цієї зими, і вони будуть працювати. І ще дві ми вже маємо від це спільне французько і італійське виробництво. Ну от ми очікуємо системи САМП-Т. Також говорили про закупівлю снарядів до систем «Петріот». В цьому є згода партнерів, що вони потрібні. Ну і от Франція також обіцяє активніше долучатися. Найближчим часом передадуть ракети «Астер», які здатні збивати, зокрема, ті ракети, які запускає нас агресор. Ну і французький президент пообіцяв пришвидшити тренування українських льотчиків на літаках «Міраж». Давайте почуємо Еммануеля Макрона.
Я хочу підтвердити, Володимире, що найближчими днями ми надамо додаткові ракети «Астер», нові програми навчання та нові літаки «Міраж», а також разом з іншими колегами підтвердимо деякі додаткові ініціативи. Але ми маємо зосередитися на цьому найважливішому пріоритеті. З огляду на інтенсивність російських ударів по українській енергетичній інфраструктурі, ми також маємо продовжувати підтримувати енергетичну стійкість України за допомогою всіх наявних інструментів. І це дуже важливо для найближчих тижнів. Паралельно з цим ми маємо продовжувати посилювати тиск на Росію.
Ну і от, зокрема, Еммануель Макрон наголосив, що ось те, що в один унісон і Європейський Союз, і Сполучені Штати запровадили нові жорсткі санкції проти Росії. Нагадаю, що Сполучені Штати кілька днів тому запровадили проти енергетичного сектору Росії санкції. То, от, на думку Еммануеля Макрона, це поворотний момент, і його треба продовжувати союзникам.
Ми говорили, що Європейський Союз затвердив 19-й пакет санкцій. Скажи, будь ласка, чи можуть союзники ще посилити тиск на Росію? Чи є згода між учасниками коаліції щодо використання заморожених активів, скажімо?
Ну, справді, досить великі бурхливі дискусії нині ведуться. Вони велися і напередодні і в Брюсселі, і сьогодні продовжилися в Лондоні. Чи можна використати заморожені активи росіян на закупівлю, виробництво зброї для України? І тут країни розділилися, адже деякі вбачають у цьому загрозу, бо тоді власне активи всіх можуть потрапити під сумніви. А деякі кажуть, що навпаки треба активніше їх використовувати, адже це суми, які можна було б використати на закупівлю озброєння, на виробництво озброєння, і таким чином не буде лягати тягар на національні бюджети, які хотіли б допомагати Україні, але не мають таких ресурсів, які потрібні, наприклад, у великих, які мають великі країни. Тому зараз ця дискусія є. І Кір Стармер, який головував на цьому засіданні, закликав країни вже нарешті дійти до спільної згоди і починати спільно використовувати ось це. Це як один іще аргумент з аргументів тиску на Росію. І скажу так, що Москва дуже незадоволена тим, що взялися за її заморожені активи. Давайте почуємо і британського прем'єра.
Путін продовжує відповідати на ініціативи щодо миру відмовою і виграванням часу. Лише за останні кілька днів Путін знову відхилив можливість переговорів. Натомість він висуває абсурдні вимоги щодо українських територій, які він не зміг захопити силою. Звичайно, це неможливо. Водночас він продовжує націлюватися на українських цивільних громадян та енергетичну інфраструктуру напередодні зими, прагнучи максимально збільшити людські страждання. До кінця року залишилося 2 місяці, і я хочу використати сьогоднішній день, щоб сформувати чіткий план дій, які ми маємо вжити, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ну і, звісно, говорили про безпеку енергетичних об'єктів в Україні. Ну і ось тут учасники коаліції охочих питали в українського президента, що саме потребує Україна, що потребує нагально, щоб захистити енергетичні об'єкти, і що потрібно для того, щоб їх відремонтувати, посилити, зробити більш стабільними. Ну і почули той запит, який українська делегація надіслала коаліції охочих, тому можемо очікувати і на підтримку в енергетичному секторі від коаліції охочих.
Михайло, щиро дякую, друзі. Наш Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, з першими підсумками коаліції охочих, яка в ці хвилини відбувається, ймовірно, вже завершується ця зустріч сьогоднішнього дня. Отже, продовжую далі новини.
Російська окупаційна армія вперше скинула керовані авіабомби на Одеську область. Цей факт підтвердили у військовій адміністрації. У повітряному командуванні «Південь» розповіли, сили ППО успішно відпрацювали по повітряних цілях ворога над Одещиною. Скільки кабів збили? Кадри з Херсону, де ворог завдав масованого удару по одному з районів. А також про що поїхав домовлятися до Вашингтона посіпака Путіна Кирил Дмитрієв та чи вдасться Росії пом'якшити санкції США. Хроніка 1339-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Нищитимуть Одещину кабами. Росіяни вдарили модернізованими авіабомбами по області. Про першу атаку заявили у військовій адміністрації. Повітряні сили застерегли про загрозу застосування кабів для Південного та Чорноморського. Уже за 15 хвилин у регіоні пролунали вибухи.
Російські окупаційні війська завдали авіаційного удару по Одещині трьома керованими авіабомбами з підвищеною дальністю ураження, випущеними з літака Су-34. Протиповітряна оборона півдня України збила дві авіабомби. Ще одна впала на відкритій ділянці місцевості, без наслідків.
Мішенню росіян були об'єкти цивільної інфраструктури. У понеділок вони вперше випустили такі бомби у бік Полтавщини, а 17 жовтня вперше атакували й Миколаїв. А ще Херсон. Місто цілодобово здригається від вибухів і прильотів. У п'ятницю окупанти гатили з РСЗВ по багатоповерхівках та громадському транспорту. Загинули херсонці, які їхали на роботу. Щонайменше двоє загиблих та 25 поранених. Серед них троє дітей. Люди, які приїхали на допомогу, чують нові вибухи і ховаються куди можуть. Росіяни не приховують свої воєнні злочини проти цивільних. У мережі опублікували відео хаотичних ударів по Херсону. Осередки займань спалахують мало не щосекунди.
Уламки, да, залетіли, да, это, конечно, жахіття. Стекло разбитое в комнату.
Лежал. Вот это обстрел.
Обстріл. У мене тиск.
Давление постоянно поднимается.
Так може швидку викликати, чи ви самі можете контролювати тиск? Самі можете.
КАБи – це одна з основних зброй, якою Російська Федерація рівняє просто наші міста. Це основна проблема всіх позицій Сил оборони, тому що зброя доволі потужна, дуже важко її нейтралізувати. Це один з елементів залякування, а друге – це просто знищення інфраструктури нашої держави.
Як покарати Росію у випадку з запровадженням американських санкцій? Варіантів було декілька. Президенту США запропонували три варіанти санкцій після того, як він втратив терпіння до Кремля через війну в Україні, пише The Wall Street Journal. Трамп зробив ставку на пакет середньої сили. Він передбачав обмеження сектору енергетики. Пропозицію вважали компромісом. За даними журналістів, перший варіант був найболючішим для Москви, а саме санкції проти російської промисловості та керівництва. Видання подає й інші інсайди. Обмеження ухвалили в присутності державного секретаря Марко Рубіо та міністра війни Піта Гегсета. А розробляв пакет глава Мінфіну США Скотт Бессент. Гінці Путіна поспішили на перемови. Спецпредставник з економічних питань Кремля Дмитрієв приїхав до США. Говоритиме з представниками адміністрації, зокрема з любителем тривалих вояжів до Москви Стівом Віткофом.
Буде зацікавлена в будь-якому випадку в отриманні контролю там над певними секторами російської економіки вже після Путіна. Тобто ринки для Америки цікаво, вплив цікавий, Путін не цікавий. Про що вони, відповідно, будуть говорити з Дмитрієвим? Ну, будуть, певно, ставити якісь умови, тому що він не просто так поїхав, то він вже поїхав санкціями Путіна, санкції Путіна. Певно, будуть ставити якісь умови, при яких ці санкції будуть там зняті чи послаблені. Ну, а що може запропонувати на сьогоднішній день Путін? Ну, реально побудувати там тунелі з Чукотки на Аляску, ну, це трошки смішно, а реально Дмитрієву запропонувати, ну, просто нічого.
Силам оборони завжди є що запропонувати ворогу, і це удар у відповідь. Москва дедалі краще перехоплює українські БПЛА, які атакують нафтопереробну галузь РФ, кажуть військові. Однак наше завдання – перехитрити супротивника. Командир на позивний Чарлі керує підрозділом безпілотників, які літають на відстань до 2000 кілометрів у глиб Росії.
Я задоволений більше ніж на 100% нашими результатами. Крок за кроком, не поспішаючи, перерізаємо паливно-енергетичну артерію нашого противника, цим самим б'ємо по його економіці, завдаємо удари в ті місця, де противник не очікує. Новий підхід, нові технології зараз надають нам того успіху, який ви всі бачите.
Розповідь Чарлі фіксують просто з аеродрому, звідки в нічне небо злітають безпілотники «Лютий». Військові фокусуються не на кількості, а на якості. Щоб «Лютий» долетів куди треба, працює спеціалізована команда, проводяться дослідження та розробки. Скільки дронів запустили і скільки ворогу вдалося перехопити. Таємниця. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Такими були новини, друзі, в цій годині. Звісно, не прощаюся.